Їхати.
Y C, коли, коли вони кажуть так, вони телефонують, коли кажуть ні, що ми вас не беремо, вони присилають імейл. І ми знаходимося на якомусь е, rooftop і в Сан-Франциско в готелі, е, п'ємо коктейлі з друзями, е, чекаємо дзвінка, і ми спеціально купили американську сім-карту для того, щоб вони могли зателефонувати і сказати, що нас беруть в е, Y Combinator і дадуть нам грошей для того, щоб розвивати Mate Academy.
Макс був owner ом.
Е, ось і, і це нова сім-карта. Ні в кого немає цього номера телефону. В якийсь момент Максу е, іде, іде дзвінок, е, Макс бере слухавку, ми думаємо, що нас взяли. Виявляється, це просто якийсь спам-дзвінок, і в цей же ж момент, і в цей же ж момент приходить імейл про те, що е, бажаємо вам успіхів, на жаль, ні.
І такий вони один.
Е,
Але я думаю, сам факт нам поміг підняти потім гроші. Тому
так, так.
Так, так.
що ми приїхали, сказали, що ми прийшли на інтерв'ю в Y C, і інвестор такий: "Ну, щось воно робить правильно".
А я просто згадую, як думаю, ну окей, п'ятдесят на п'ятдесят буде або так, або ні. Думаю, от якщо буде так, то що? Знов усе повертатись в цю Америку? Я, блін, тільки звідси приїхала. Я не хочу туди знов повертатися. Я казала, так.
Ми всі раді всім, як склалося. Насправді, я думаю, що це гарний outcome, але досвід він був прикольний.
Так, я думаю, що все склалося найкращим чином. Так.
Досвід топ. Так, я погоджуюсь.
Хороший, хороший досвід.
Це.